Е, Про груповий формат. Розказую про формат абонімент. Так, значить, в цьому форматі завдання фактично кожен день. Ви отримуєте завдання домашні, вони з різних боків стосуються акторської майстерності. Така родзиночка цього курсу, що обов'язково ви працюєте або зі сценами, або з якимось матеріалом, або з монологом, або з віршем. І ми робимо Zoom, де я виступаю як ментор, як режисер. Коротше, це така найбільш цікава частина, тому що тут у нас вже відбувається спілкування живе, і імпровізація, і, ну, тобто фактично все відбувається от в прямому часі, якби це відбувалося, якщо б ви були або на знімальному майданчику, або в театрі. Тобто в цьому цінність, що ви вчитеся вже по-справжньому працювати з матеріалом. Ця група діє один місяць, і початок буде першого липня, тобто через буквально п'ять-сім днів.